Залужний став Героєм України. Указ про присвоєння звання опублікували на сайті Офісу Президента. І йдеться у ньому про наступне: за визначні особисті заслуги у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові по постановляю присвоїти звання Героя України за вручення ордена з врученням ордена «Золота зірка» Залужному Валерію Федоровичу, генералу. Ну і також відповідний указ із присвоєнням звання Героя України виписаний і Буданову Кирилу Олексійовичу. Теж є відповідний указ на сайті Офісу Президента. Його, до речі, ще вчора опублікували. І тим часом Сирський уже на посаді головнокомандувача Збройних сил України написав свій перший пост у своїх соцмережах. Я вам його зацитую. Шановні бойові побратими та посестри, з ким мав честь служити у лавах сухопутних військ Збройних сил України та ОСУВ Хортиця. Дякую вам за кожен день ратної роботи, проведеної разом на найтяжчих ділянках фронту нашої визвольної війни. Ваша звитяга, професійність, відданість справі захисту батьківщини та наполегливість у виконанні бойових завдань є фундаментом стійкості нашої оборони і не дозволяє ворогові реалізувати загарбницькі наміри. Від щирого серця дякую кожному солдату, сержанту, офіцеру та генералу за спільну реалізацію оперативних планів, що дало змогу зберегти життя тисячам мирних громадян та врятувати від окупації територію України. На порядку денному стоять нові завдання. Насамперед, це чітке та детальне планування дій усіх органів військового управління, об'єднань, з'єднань і частин з урахуванням потреб фронту у новітній зброї, яка надходить від міжнародних партнерів. Найшвидший і е, раціональний розподіл та доставка усього необхідного для бойових частин була і залишається основним завданням військової логістики. Знати усі без винятку потреби фронту і володіти ситуацією на кожній його ділянці – завдання штабів усіх рівнів. Саме кваліфікація особового складу органів військового управління є вирішальною для розробки і успішної реалізації задумів і планів. Життя і здоров'я військовослужбовців завжди були та є головною цінністю української армії. Відтак, дотримання балансу між виконанням бойових завдань та відновленням частини підрозділів з інтенсифікацією навчання та підготовки особового складу залишиться як ніколи актуальними. Запровадження нових технічних рішень і масштабування успішного досвіду, як приміром застосування безпілотних систем сучасних засобів радіоелектронної боротьби, є одним із майбутніх векторів побудови перемоги у нашій визвольній війні. Лише зміни та постійне удосконалення засобів і методів ведення бойових дій дасть змогу досягти успіхів на цьому шляху. Та, безумовно, надійний тил є однією із головних складових загального успіху у війні. Дякую колишнім керівникам Збройних сил України та ветеранам, які за десять років російсько-української війни доклали усіх можливих зусиль задля відновлення і набуття спроможностей української армії, справжнього міцного фундаменту нашої державності. Єднаймося разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Таке повідомлення вийшло від Сирського на його телеграмі офіційному. Загалом ситуація наступна. Сирський написав те, про що Зеленський говорив одразу ж після призначення нового головнокомандувача, про те, що перед ним стоять нові завдання. Ми їх можемо зрештою проговорити. Серед тих завдань президент перелічив необхідні кроки, оскільки, як він каже, дві тисячі двадцять четвертий рік може бути успішним для України лише за умови ефективних змін в основі нашої оборони, якою є Збройні сили України. І тепер е, серед цих восьми пунктів є наступне. На столі, перший, на столі має з'явитися реалістичний детальний план дій Збройних сил України на дві тисячі двадцять четвертий рік з урахуванням реальної ситуації на полі бою зараз і перспектив. Пункт номер два або крок номер два. Кожна бойова бригада на першій лінії повинна отримати ефективну західну зброю. Має відбутися справедливий перерозподіл такої зброї на користь саме першої лінії фронту. Третій крок. Треба розв'язати проблеми з логістикою. Авдіївка не повинна чекати, поки генерали з'ясують, де у них на складах застрягли дрони. Крок наступний. Кожен генерал має знати фронт. Якщо генерал не знає фронту, він не служить Україні. Наступне. Має бути виправлена надмірна та невиправдана чисельність у штабах. Наступний крок. Треба побудувати в армії дієву систему ротацій. За основу можна взяти досвід окремих бойових бригад Збройних сил України та підрозділів Державної прикордонної служби України, де вже існує така система. Ротації – це обов'язково. Крок номер сім. Потрібне очевидне підвищення якості навчання воїнів. Тільки навчені солдати на першій лінії. І останній восьмий крок. У структурі Збройних сил створюється новий рід сил – сили безпілотних систем. Повинен бути призначений перший командувач.